Добрий раночок, друзі. Гарного вам настрою. І хочу поділитись такою думкою, що одна з задач в цьому всесвіті – це не заробити гроші, це не побудувати кар'єру, це навіть не створити сім'ю або там, не знаю, десять дітей. В цьому всесвіті є одна задача – це пробудження. Що таке пробудження? Щоб вас не лякало це слово, пробудження – це розуміння, що ми не просто люди, що ми не просто якісь а, наші ножки, ручки, які тут їдять, ходять в туалет і там, не знаю, п'ють, ну, що, ну, не знаю, розважаються. Це те, що ми душі, які в цих тілах проходять певні випробування, які по ітогу приведуть до очистки. Для цього приходять в цьому всесвіті хвороби, війни, всякі неприємності, але вони приходять тільки тоді, якщо ви не чуєте те, що вже давно треба поміняти. Навіть такий фактор, як хвороба, це вже ваш прояв на енергорівні. Тобто ваш енергорівень е, давно вже має, не знаю, затемнення, дири, не знаю, як це назвати там, ну, коротше, погіршення. І фізичний прояв, він показує, ви щось робите не так. Саме тому люди, які, наприклад, перебувають в духовному такому здраві, в добрі, в радісті, вони хворіють не часто. Вони хворіють, але це вже таке задача на це втілення, як то кажуть. Так ось дивіться, щоб себе очистити, що таке очищення і пробудження? Це розуміння, що ми душі, і тут проходимо шлях очистки від злісті, від агресії, від образ. Образи. Це взагалі капітальне слово, ми так любимо ображати, що це просто капець. Так ось від образ, від заздрості. І для цього ми щось використовуємо. Знання, практики, хто що. Наприклад, якщо вам треба накачати е, п'яту точку, то ви присідаєте. Якщо біцепс, то роз'їбаєте. Отак працює і наш мозок. Е, ми робимо певні вправи. Дихання, медитації, цвяхостояння, хто що. Тобто кожна з практик, вона не обов'язкова, але вона підходить певній категорії людей з їх в головах ось цими питаннями. Так ось, ну, наприклад, цвяхостояння, чим займаюся я, і терапія, це дуже класний спосіб прожити, вивільнити емоції, позбутися блоків, реально блоків, просто зрозуміти, звідки вони беруться, як вони вмикаються, чому, що відбувається. Розумієте? Тому ось така історія. Вам трішки розказав, поділився. Зараз я запускаю вже чотирнадцятий потік навчання на цвяхотерапевта.
Але я хочу додати, що багато питають, що не хочу я бути терапевтом. Я говорю, так і не треба. Ви приходите на курс і уявіть собі, три тижні я вам буду розказувати, ділитися досвідом, мудрістю, яку читаю в книжках, або беру своїх вчителів, або беру, ну, я цим живу, розумієте? І от три тижні ми не тільки будемо займатися, вивчати це хостення, будемо вивчати взагалі, як вирівняти е, життя. Ми на курсі спілкуємось дуже часто, елементарні питання, як пробачити колишнього, як е, налагодити фінанси, розумієте? Тобто ми не тільки там про суто про цвяхи. Я взагалі дуже е, така людина, я люблю широко подавати інформацію, щоб коли людина підходила, що не цвяхи вирішуються, а комплексний підхід. Але буде не зайвим, якщо хтось спробувати цю практику або просто побути в полі однодумців, де на вас не скажуть, що ви псих, <laughs> бо ці класні люди приходять, і ми там, як то кажуть, культурно розважаємось. Я буду радий. чотирнадцятий потік я запустив, він буде чотирнадцятого квітня, такий портальчик чотирнадцяте чотирнадцяте, приєднуйтесь, буду радий, і ми там обговоримо багато питань. Все, що стосується духовності, дітей, проблемних стосунках з батьками, з, з колишніми, не знаю, з теперішніми. <laughs> В общем, все будемо обговорювати. Я буду радий, гарного вам дня, приєднуйтесь, до зустрічі.